Всім привіт! Вчора залишив вас без конференції і без відео. Подумав, сьогодні за ніч може з'явитися якась цінна інформація від ринку, тому що вчора ще по альткоїнам, по Total три була така більш неоднозначна ситуація. Почнемо, як зазвичай, з бітка, подивимося ефір Total три, бі ен бі. Перший обиток, я перейду відразу на часовик, тут ви глобально все пам'ятаєте. Ось тут у нас була минула конференція. Ми говорили про те, що це може бути заходним імпульсом, проходить корекція до нього. Очікувалось, вона була б достатньою в зонах нуль цілих триста вісімдесят два, нуль цілих п'ять, але дійшла навіть до тесту нуль цілих шістсот вісімнадцять. В принципі, не суттєво. Тут я пропонував угоду з таким довгим стопом під дев'яносто одну тисячу. Такий варіант відпрацював, ми вже пішли на оновлення максимумів. Після цього протягом тижня у нас був ще один заходний імпульс, ще одна корекція до нього, тут вже вийшла мінімальна три сотих вісімдесят дві. Потім був ще один імпульс, також до нього вийшла мінімальна корекція триста вісімдесят два, вона навіть нуль п'ять тут давали. Це був останній сетап, який, в принципі, я відпрацьовував на біткоїні з учнями. Зараз у будь-якому випадку всі покупки, які ви могли робити тут, кому пощастило тут на цій корекції або на цій локальній. У мене хтось питав у приватних повідомленнях, навіть тут були входи у людей. Усі такі угоди, всі ці входи вже повинні бути обов'язково зі стопом, у беззбитковості. Жоден з цих мінімумів на часовому інтервалі вже не повинні ламати для продовження зростання. Нам пора виходити в прискорення, нам не потрібно опускатися навіть під сто три тисячі. Цілі сто двадцять тисяч плюс для мене актуальні, продовжую тримати по бітку всі покупки. Тепер Total три. Тут була наша минула конференція. Корекція очікувалася в той момент не настільки глибока, але все пішло досить різко. Потім вийшла різка відкупівля, цілком нормальна імпульсна структура і плавна корекція до нього. В першу чергу тут на користь зростання для мене говорить динаміка рухів. Це більш плавна, з великою кількістю перетинів корекція і різке, гарне зростання на високих обсягах. Так, це падіння, але спочатку здавалося імпульсом, я із задоволенням розглядав шорти вище одного трильйона, ось тут, ось тут, тобто була там спадна фіба у мене.
нуль п'ять шістсот вісімнадцять це були б хороші можливості для короткої позиції локально, і ось тут шорт відпрацював. Але після такого імпульсу, після такої глибини, тобто ціна дійшла до семисот вісімдесяти шести, ще й у такій різкій формі, ще й з високими обсягами. Я відмовився від ідеї продовження падіння і на цій корекції зараз набираю покупки. На споті вдалося трохи зловити тут, я це продовжую тримати із стопами в беззбитку. Те, що не вибило, тому що є окремо від Total три монети, які оновлювали мінімум десятого грудня, з тих мене винесло. Але в основному монети тримають мінімум десятого грудня. Корекція тут не настільки глибока, більш-менш схожа на Total три, не доходячи до триста вісімдесят два, але десь нуль цілих п'ять десятих шістсот вісімнадцять сотих давали. Ось цей рух я розглядаю як корекцію до цього імпульсу. Відповідно, невеликі покупки я на цих мінімумах робив і зараз їх продовжую тримати. Підтвердженням для продовження зростання буде закріплення за одним цілим і вісьмома сотими трильйона. Можна трохи вище, по чотирьох годинах дивився один і дев'ять сотих трильйона. Вихід закріплення двох навіть годинних свічок вище, ніж один цілих дев'ять сотих. Буде достатньо для продовження зростання, для відпрацювання ось такого сетапу з більш локальним стопом. З цілями не просто на перехай грудневий, а на повноцінний імпульс можна спокійно ставити проекцію мінус один цілих шістсот вісімнадцять з цілями один цілих чотири трильйона. Це будуть дуже потужні рухи по альтам, тому якщо у вас зовсім немає позицій або ви на ф'ючерсах чекаєте, як агресивно увійти, після закріплення за один цілих дев'ять сотих буде агресивний вхід. Ефір уже це зробив, ось схожа ситуація була, але трохи раніше вона почалася на ефірі, і ось це зростання вже оновило тут локальний максимум. Був імпульс, пройшла корекція до нього мінімальна, давайте подивимося, було хоча б триста вісімдесят два чи ні. Отже, як і на Total три, не було навіть триста вісімдесят два, вийшла мінімальна корекційна структура, трійка, тут зібрали мінімум і пішли в ріст. Все красиво, все добре на ефірі вже після виходу за чотири тисячі. В принципі, навіть після цього імпульсу нормально можна працювати, тримати лонги або набирати на поточній корекції локально. Якщо ви дивитеся зі стопом під три тисячі вісімсот п'ятдесят від основи всього цього зростання, можна було б тут підібрати якийсь мінімум ближче, визначити потенціал для розтягування, можна там от три тисячі дев'ятсот поставити стоп. Але я думаю, що ті півтора відсотка не зроблять вам погоду, але буде набагато безпечніше.
Можливо, як завжди, ну трохи дам альтернативу. Можливо, що у нас цей ріст пройшов у форматі якоїсь трійки, і зараз почнеться таке імпульсне падіння, тоді будемо потім по новому заходному розглядати нові точки входу, якщо вийде ось така площина. Але поки що я не орієнтуюсь на цю площину. Ми падаємо на знижуваних обсягах, у нас все-таки досить різкий пішов ріст, ми пробили ключового продавця, ми оновили максимум, навіть якщо от від вище чотирьох тисяч залишився якийсь продавець, він уже пустив нас вище, вже у нас була одна реакція, друга більш слабка. Зараз ми спостерігаємо третю реакцію ліквідності у цього продавця. У будь-якому випадку залишилося менше. Я думаю, що якщо ми зараз ось так різко не почнемо швидко протягом кількох годин падати під три тисячі вісімсот, я думаю, що все буде нормально, і ці покупки теж будуть відпрацьовувати плюс далі. У B N B аналогічно Total три, в принципі, відпрацьовує корекція. Тут теж мінімально, скоріш за все, йде по Фіба, не давали навіть триста вісімдесят два, бачите? Підтвердженням для зростання, для входу з більш-менш коротким стопом буде вихід все ще за ось цей максимум. Це закріплення, навіть однієї часової свічки вистачить. Закриття однієї часової свічки вище, ніж сім сотень тридцять два. І можна буде спокійно працювати зі стопом ось у чотири відсотки. Кому це може бути важливо, навіть три відсотки. На закріпленні також агресивний буде хороший вхід. Динаміка рухів, розподіл обсягів, готовність після оцієї корекції від ринку рости, тобто закінчена тут структура, мені все говорить про те, що з оцієї ковбаси ми вийдемо вгору. Так, є монети, на яких ця колбаса пішла під мінімум десяте грудня, де це досить стрьомно виглядає, але в будь-якому випадку я думаю, що на цьому тижні ми підемо вгору. Ось же, майже впав під десяте грудня, навіть є тут зараз у моменті імпульсне падіння, тобто на таких монетах, наприклад, для входу можна почекати, поки не заберуть ліквідність з цього продавця. Як приклад, тут це буде або флет вище, ніж три цілих шістдесят п'ять сотих, або закриття годинника вище трьох цілих вісімсот двадцяти тисячних. Повний злом локального продавця. Біток, ефір, B N B, Total три. Глобально, я думаю, ви торгову ідею зрозуміли. Все нормально, ну біток взагалі попереду всіх. Тут своя атмосфера, тут вже давно покупки по альтам поки що доводиться.